Засідання позачергової 64-ї сесії восьмого скликання оголосити відкритим.
Ще не вмерла України ні слава, ні воля. Ще не вмерла України ні слава,
Шановні депутати, перед засіданням позачергового засідання ми могли зібратися сьогодні виключно із-за того, що наші Збройні Сили України мужньо, самовіддано захищають нашу з вами незалежність, наші кордони, але, на превеликий жаль, втратою іноді і свого власного життя. Ще раз, це болюча цифра, але з 2014 року 8 наших земляків, з повномасштабного з 22-го року 63 наших з вами земляків віддали своє життя. Прошу хвилиною мовчання вшанувати їх пам'ять. Дякую. Вічна пам'ять нашим воїнам. Слава Україні! До речі, прийшли нам три нагороди. Це були петиції щодо відзначення найвищих нагород. Ну, ми ж розуміємо, звання Героя України дають, на превеликий жаль, не всі. Є для цього певні умови, але прикро, але гордо те, що є сьогодні відзнаки президента. Я хочу назвати просто прізвище.
Поки що десь чекаємо, щоб прийшли відповідно самі нагороди. Контуш Олександр Миколайович посмертно нагороджено орденом за мужність третьої степені. Папіжук Мирослав Вікторович орденом за мужність третьої степені. Далічук Сергій Миколайович, орден за мужність третьої степені. Ще раз повторюю, на превеликий жаль, це родини отримують нагороди посмертно. Що стосується петицій, доєднуємося до підписання петицій, але оскільки зараз дуже багато є таких кібератак, тому реагуйте виключно на посилання тих людей, кого ви знаєте, тому що там іде, активуєте ви свої дані, для того, щоб уникнути шахрайських будь-яких махінацій, повторюю ще раз, долучаємося до підписання петицій, але посилання, які скидають ті люди, яких ви добре знаєте. Дякую. Шановні депутати, дякую, що знайшли час. На позачергове засідання виноситься питання на порядок денний про внесення змін до бюджету Ружинської селищної територіальної громади на 2024 рік. І друге – про передачу на баланс та в оперативне управління майна Ружинського дошкільного навчального закладу номер 1 «Золота рибка» Ружинської селищної ради. Тобто два питання. До порядку денного, можливо, є якісь доповнення, заперечення.
Реєстрація.
Давайте спочатку зареєструємось. Дякую. 16. Отже, у нас діючих є 16, 15 депутатів, селищний голова. Отже, більшість у нас є. Повертаємося знову ж таки до порядку денного. Два питання. Можливо, є доповнення, заперечення. Ставлю на голосування, шановні депутати, прошу підтримати порядок денний 64-ї позачергової сесії Ружинської селищної ради 8-го скликання від 16 вересня 2024 року. Прошу.
16 за. Порядок денний прийнятий. Переходимо безпосередньо до розгляду питань. До вашої уваги проект рішення про внесення змін до бюджету Ружинської селищної територіальної громади на 2024 рік. Відповідні зміни у нас відбуваються на підставі того, що надійшли відповідно кошти. Коротко.
Надійшла інша дотація з місцевого бюджету 11 тисяч 517 гривень 30 копійок, зокрема на Городоцький дитячий дошкільний навчальний заклад. Там перебуває ППО, це йде відшкодування вартості електроенергії. Також надійшла субвенція з місцевого бюджету на забезпечення якісної, сучасної та доступної загальної середньої освіти «Нова українська школа» за рахунок відповідної субвенції з державного бюджету в сумі 860 тисяч 341. Також надійшла субвенція з місцевого бюджету за рахунок залишку коштів освітньої субвенції, що утворилась на початок бюджетного періоду – 1 312 744 тисячі. 860 тисяч 341 – це субвенція на відповідно до нової української школи на закупівлю методичних та дидактичних матеріалів. Її розділено за листом відділу освіти між всіма школами.
Оскільки у нас кожен навчальний заклад окрема юридична особа, тому тут цю суму розділено по кожному конкретному навчальному закладу. Всі зрозуміли?
1 312 744 – це на кабінет захисту України, бо він лише надійшов для Ружинського ліцею. Яку цю суму розділили між капітальними і поточними видатками. Для того, щоб прийняти субвенцію, потрібно додаткове співфінансування з місцевого бюджету в розмірі 10%. Тому кожна школа, якій виділені гроші на нова українська школа, на методичні дидактичні матеріали, вони провели перерозподіл і відшукали кожна школа 10%.
Ви зрозуміли, тобто додаткових коштів ми не спрямовуємо. Співфінансування йде за рахунок коштів кожної окремої юридичної особи.
А на захист вітчизни ми минулої сесії позачергової виділили 114 тисяч.
Можливо, є запитання, шановні депутати?
Немає.
Немає. Тоді, якщо заперечення, ставлю на голосування проект рішення про внесення змін до бюджету Ружинської селищної територіальної громади на 2024 рік. Прошу підтримати.
16 за. Рішення прийнято. Друге питання порядку денного про передачу на баланс та в оперативне управління майна Ружинського дошкільного навчального закладу номер 1 «Золота рибка» Ружинської селищної ради. Ви знаєте, під які цілі використовується відповідний дошкільний заклад, дію його припинили з метою збереження відповідного майна, щоб не виникало потім зайвих питань, чітко на підставі акту передавання по діючих навчальних закладах передано матеріальні цінності тому чи іншому навчальному чи дошкільному закладі. Все чітко у вас є викладено в актах прийому передачі, тобто всі матеріальні цінності, які були на балансі, офіційно передаємо в користування іншим юридичним діючим установам Ружинської селищної ради.
Костюм клоуна для дорослих.
Можливо, є запитання?
Ні, ми побачили тут костюм клоуна для дорослих.
Там є костюм дрючка.
Нам в лікарню передайте, будь ласка, костюм клоуна для дорослих.
Ну,
Да. Бо сьогодні якраз не хватало цього костюма.
які ще є запитання? Шановні депутати, ставлю на голосування, прошу підтримати проект рішення про передачу на баланс та в оперативне управління майна Ружинського дошкільного навчального закладу номер 1 «Золота рибка» Ружинської селищної ради відповідно до актів. Ставлю на голосування. Прошу підтримати. 15 за. Рішення прийнято. Шановні депутати, порядок з 64-ї позачергової сесії Ружинської селищної ради 8-го скликання. Всі питання розглянуті і прийняті одноголосно. Оголошую засідання позачергової сесії закритим.
Ще не вмерла України ні слава, ні воля. Ще не вмерла України усміхнеться доля. Світ наш Вороженьки, вся краса сонці, за тобою і небеса у своїй сторонці. Наша тіло ми положимо у сторонку. І покажем козацького.